Вітаємо, друзі! В рамках проєкту «Українською, будь ласка» ми сьогодні вийшли в місто, аби запитати у містян, чи знають вони, що таке Конституція, чи знають вони державні символи і взагалі, що вони знають про Україну. Ходімо, послухаємо. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, яке свято завтра святкує Україна?
День прапора.
День прапора.
Незалежності. Україна.
День Конституції України.
А, День Конституції.
Точно. Чи знаєте ви, яка мова є державною?
Українська.
Українська, конечно.
Українська.
Можливо, ви знаєте номер статті?
10.
Це круто. Може, ви ще знаєте номер статті, де це написано?
10.
То ви розумничка.
Ну, щось знаю.
Ну і попрошу вас продовжити фразу «Ще й не вмерла України».
Ні слава, ні воля.
Можливо, ви знаєте, що це за пісня така?
Державний гімн.
Ще й не вмерла України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття, щось та там усміхнеться доля.
Їж його. Я тобі дозволяю. Будеш? Все. Давай. Давай, бери. На. Тримай. Хоч? Хоч? Ні. Скажіть, будь ласка, а як правильно сказати: в Україні чи на Україні?
В Україні. Це завжди було якимось спором. Я вважаю, що ні мова, ні на «ви» нас не потрібно, щоб нас роз'єднувати.
Насолоджуйтесь, дбайте про солов'їну і говоріть українською. Будь ласка.